Добрий день. Ну, свого часу, коли ми е, питали у людей, е, які взагалі форми впливу на владу вони бачать, і давався їм великий-великий список. І можна було хоч всі ці форми е, відзначати. Там і вибори були, там були і звернення в суд, там були і робота, дія, дія, робота в політичних партіях, там була і робота в громадських організаціях, і звернення у засоби масової інформації, такий довжелезний-довжелезний список. І що люди вибрали, що вони вважають найбільш дієвими? Люди вибрали вибори президента, Верховної Ради, місцеві, ну і ще, правда, мітинги і демонстрації, хоча менше. Тобто, що у нас буває? На жаль, серед різних механізмів, звичних механізмів демократичного суспільства, основним і практично, може, єдиним, на жаль, наші люди вбачають вибори. Але що буває? Люди обрали своїх обранців. Рейтинги одразу після виборів, ну, нормальні рейтинги е, зростають, якщо це президент, якщо це партії, теж вони достатньо високі, і потім через рік вони падають. Більше того, коли ми питаємо у людей, як ви вважаєте, чи є вибори, тобто тут, у тому ж опитуванні після того ж питання, коли їм треба вибрати дієві методи впливу на владу, питаємо, а як ви вважаєте, чи є вибори справді дієвим механізмом демократичного суспільства, який дозволяє вам впливати на владу? Більшість каже ні.
Майже рік тому, відразу після місцевих виборів, які отримали велику критику як всередині країни, так і міжнародної громадськості, президент перед дипломатами, представниками міжнародних організацій сказав, що так, закон був поганий про місцеві вибори, ми зробимо кращий закон, навіть не закон, ми зробимо, як нам рекомендує вся міжнародна спільнота, за рік до виборів парламентських приймемо виборчий кодекс. Для цього була створена спеціальна робоча група під керівництвом Лавриновича, і вже на першому засіданні цієї робочої групи Лавринович сказав, ніякого кодексу не буде, кодифікація виборчого законодавства не на часі, ми будемо писати закон про вибори народних депутатів. Не кажучи вже про те, що до цієї робочої групи на першому етапі фактично не були включені ні депутати від опозиції, ні експерти і представники міжнародних організацій. Лише після кількох заяв, намагань, листів включені були представники кількох профільних громадських організацій до складу цієї робочої групи, але, знаєте, те, що вони були включені, мало на що вплинуло. Дійсно, ми виступали на засіданнях цієї робочої групи, ми вносили в письмовому вигляді свої пропозиції, деякі з них, до честі сказати, були враховані, але всі ті пропозиції, які були враховані, вони мають такий швидше спорадичний, технічний характер.
І вони повністю перекреслюються тою фундаментальною нормою, яка є в цьому законопроекті, власне, яка регулює виборчу систему. Знову ж таки, в посланні до парламенту президент сказав, що він бере на особистий контроль написання виборчого закону і будуть введені відкриті виборчі списки. В той же час робоча група каже, що виборча система, робоча група устами Лавриновича каже, що виборча система не дискутується, це позиція президента, хоча він у своєму посланні до парламенту говорить зовсім інше. І фактично ця система нав'язується, тому що при зустрічі з політичними партіями, громадськими експертами не було, я майже не чув голосів, крім партії регіонів, які би відстоювали таку змішану систему.
Дякую, Олександре. І ставлення громадських організацій, власне, до політичного процесу, до процесу підзвітності кандидатів висловить Олександр Солонтай, член Національного комітету кампанії «Молодіжна варта».
Трошки про інший аспект виборів, котрі нас чекають. З часу минулих парламентських виборів пройшла досить достатньо велика кількість часу. Ми мали за цей час лише місцеві президентські вибори, і ми маємо інформацію про те, що у нас пасивно населення ставиться до виборів. Якщо ми розкладемо розкладку, яке саме населення найбільш пасивно ставиться до виборів, то найбільше пасив, найбільш пасивними є молоді люди. Молоді виборці ігнорували дуже часто навіть вибори дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого років парламентські, президентські і місцеві вибори тим більше. І ми маємо дуже великий запас молодих виборців віком до тридцяти п'яти років, які взагалі не мають досвіду голосування і які не мають досвіду голосування на парламентських виборах. Ми маємо велику громаду виборців, молодих людей, яким фактично належить майбутнє нашої країни, які можуть змінити хід того, як буде розвиватися країна, якщо вони прийдуть на ці вибори. Питання, чи вони прийдуть. Щодо закону теж є запитання. Є багато інших факторів щодо того, чи прийде молодь на вибори, але один фактор точно є. Кампанія «Молодіжна варта» весь цей час, чотири роки, веде спостереження, аналіз і моніторинг, громадський тиск за реалізацію передвиборчих програм тими політичними силами, котрі зараз є в парламенті. Зараз у парламенті двадцять чотири партії. двадцять чотири партії повинні реалізовувати свої програми і свої обіцянки, котрі вони давали, коли йшли на вибори. Там сталося дуже багато розколів, розходжень, але всі вони є народними депутатами і всі вони підписували ту виборчу програму, під якою вони заходили у дві тисячі сьомому році.